Товариство, всім величезний-величезний привіт. Сьогодні ми будемо без теорії, як не дивно, да? Скучна теорія, по суті, ну, не те, щоб позаду, але вона буде в будь-якому випадку присутня. Сьогодні ми відразу будемо моделювати. І в процесі моделювання ви вже будете підхвачувати той матеріал, якого я не викладав раніше. І так, розпочнімо. Моделюємо сьогодні панельку, універсальну панельку, за допомогою якої потім будемо створювати самі ж таки меблі. Без моделювання панельки відразу перейти до моделювання меблів у нас, на жаль, ніяк не вийде. Тому розпочнімо, і знову ж таки наш універсальний інструмент — це, да, ви вгадали, бокс. Звичайний бокс. Пропоную зробити його, ну, давайте його зробимо прям величезним. 1000 мм на 1000 мм. 1000 на 1000. Так, невірно я зробив, не потрібно нам з центру починати, а з краю. До речі, хто не знав, якщо натиснути на тобто ми вибираємо інструмент Rectangle, якщо ми натиснемо на Ctrl, то моделювання самого ректангла, тобто цього прямокутника, буде від центру. Якщо ми натиснемо ще раз на Ctrl, то буде від краю. Ось нам якраз потрібно таким чином. 1000 на 1000. Видавлюємо також його на 1000. Українською, до речі, буде не видавлювати, а витискати, да? <laughs> Таке. Ну, нічого, нехай буде так. Що ж ми робимо? Ми спочатку робимо перший боксик, робимо з нього групу. Да? У мене гаряча клавіша Ctrl-G або права кнопочка мишки і Make Group. Створили групу. Давайте відразу будемо називати, назву зробимо так, ну це у нас буде бокс. Я такими модними назвами буду називати бокс G. G це буде група означати. Так, є у нас бокс група. І подвійним кліком заходимо всередину групи і видаляємо всі площини. Залишаємо тільки ребра. Тобто робимо такий скелет, каркас. І під цей каркас ми відразу створюємо тег, шар. Так і назвемо його каркас. Так, каркас є. І перекидаємо його в цей шар. Є. Зберігаємося. До речі, потрібно зберегтися на всякий випадок. Так. Секунду. Це у нас відео.
Я перезбережу цей файлик. Я тренувався. Як то кажуть, робив домашнє завдання, тепер буду вам його розказувати. І так, є в нас каркас. До цього каркасу давайте вмикаємо атрибути і опції. Так, це у нас опції, тепер атрибути. І ми користуємося наступним. У нас будуть увімкнені опції, атрибути і опції. Користуйтеся ну, неважливо, право зліва, це для вас як буде зручно. Вам потрібно буде ось ця ієрархія меню, Outliner, теги потрібні будуть і, ну, поки що все. І назва Title Info. Так. Звертайте увагу, вам потрібно буде перемикатися ось тут, натискаючи на цю відміточку на сантиметри. Перемикайтеся на наші стандарти, бо в даному випадку за замовчуванням увімкнено американський стандарт, їхні якісь там юніти. Вмикаємо відразу сантиметри. Потім додаємо параметри позиція і параметри розміри. Так, є. Далі заходимо сюди в групу. Тобто ми зробили групу, верніше, вибачте, не заходимо, а зробили групу. Тепер робимо такий самий куб. 1000 мм на 1000 мм. Так, секундочку, перемикаюсь. Є. Витискаємо на 1000 мм. Створюємо і знову ж таки створюємо групу. Зауважте, групу, не компонент. Хоча можна було б компонент зробити, але я в подальшому потім вам розкажу, чому саме група. Ви це зрозумієте, коли ми вже перейдемо до підготовки файлів за допомогою плагіна ABF для виробництва. Поки що зарано, розкажу потім. Ну і давайте ми також цю групу назвемо просто box. Ви знаєте, я цю групу назву не так, вибачте, я перейменую. Так, перейменую <clears throat> перший кубик. Він у нас буде frame, тобто рамка. І ми його також давайте і тут зробимо frame. Ви знаєте, я хотів на початку вам розказувати теорію, знову ж таки скучну, чому тут ім'я одне, тут інше, тут ще інше. Їх взагалі чотири види імен. Я дуже коротенько скажу, що є ім'я атрибутів. Це чисто виключно іменуються самі атрибути. Це одне ім'я. Є ім'я instance, да, це інше ім'я. Ось я також його заміню, frame зроблю. А тут ми зробимо box.
Ось. Це в нас фрейм, а це в нас бокс. Зверніть увагу, праворуч в меню також воно активується. Я виділяю фрейм, тобто рамка, цей каркас, і він у нас активний стає. Виділяю, натискаю на бокс, активним стає ось цей бокс. Так, і давайте ще також додамо тег box. Ось такі маніпуляції. Бокс у нас таки називається бокс, рамка називається фрейм. Є. У нас такі дві групи є, вони майже ідентичні. Також давайте і назвемо ось тут атрибути для боксу. Атрибути будуть теж називатися бокс. Ну, можна було б, наприклад, написати box A, box атрибути, а тут, наприклад, frame атрибути. Можна, давайте так, щоб хоча б десь відрізнялися якісь імена, щоб ви потім не заплуталися. Все є box атрибути, frame атрибути. І до бокса атрибутів давайте також додаємо позиції і розміри. Є. Так. Зверніть увагу, у нас вже є певні атрибути. Якщо ви переглянете, бачите, у нас атрибути X, Y, Z, позиція по нулям, а цей бокс здвинутий в стороночку, да, він пересунувся на... Давайте ми можемо навіть тут вручну його передвинути. Ось бачите, 50, 150, або, наприклад, можемо поставити 0, він у нас впригне в 0. Тут у нас також 0, а праворуч він здвинувся на 150, на 1500 мм, 150 см, якщо звернете увагу, це таким чином працює. Тобто, по суті, це саме перший примітивний варіант пересувати об'єкти по сцені відносно точки 0, таким чином. Вводивши сюди якісь координати, ви можете вже пересовувати кубик по точних розмірах. Але це ж неправильно, ми моделюємо так, щоб у нас було все по-серйозному. І так, тепер що ми робимо? Ми підсовуємо все ж таки цей кубик також сюди на точку 0. У нас вони ніби зливаються один з одним. Виділяємо їх, об'єднуємо, і тепер ми якби завертаємо в оболонку ці обидва бокси, обидві групи в оболонку компонент. Не групу, а саме в компонент. Так. І у нас при створенні компоненту також вносимо, присвоїмо якесь ім'я. Бокс. Назвемо бокс компонент, нехай так буде. За замовчуванням вісь координат має стояти в цій самій точці, в точці 0, хоча насправді можна змінити. Тобто ми можемо примінити вісь координат і сюди поставити, і тут, і тут, і тут. Але ми залишимо її в нульовій точці. Створюємо. Все. У нас тепер створилася ієрархія певна. Бачите, бокс-компонент. Всередині цього боксу компонент є бокс атрибути, ну, бокс і фрейм. Те, що ми до цього створили. І ось воно в меню праворуч в ієрархії, це також все відображається.
Так. Також зверніть увагу, переключаємося на сантиметри, щоб все було увімкнено в сантиметрах. Тоді буде працювати правильно наші формули і все інше, які ми будемо зараз створювати. Так, і також самому компоненту, якщо я зараз розгорну у нас таким чином ієрархію, то ми бачимо, що ті атрибути, які ми додали до фрейму, додали до боксу, вони так і залишаються, вони тут є, ми з ними будемо працювати в подальшому. І також присвоїмо атрибути для основного компоненту. Тобто він насправді зараз цей компонент не має фізично візуального вигляду, тобто він прозорий. Це така оболонка, яка тримає вкупі бокс і фрейм. Ну, знаєте, таке порівняння буде, можливо, зараз недоречно. Ну, насправді, там, як кажуть, російська матрьошка, да? Лялька в ляльці, а там ще всередині ляльки, лялька і таке інше. Хоча насправді російська матрьошка не є російською, а кацапи її стирили у японців. У японців є така іграшка, і колись кацапи це благополучно присвоїли собі, як завжди, все вони це роблять. Так, ладно, без політики, йдемо далі. Давайте увімкнемо позиції, увімкнемо розміри і залишаємо це. Вони потрібні, ця інформація потрібна чисто для візуального контролю, що у нас все добре. І далі ми починаємо створювати свої особисті атрибути. Почнімо з чого? Почнімо з того, що нам потрібно зробити можливість, щоб ми могли зафіксувати розмір компонента. Ну, дивіться, ми зараз можемо увімкнути масштабування і розтягувати наш кубик як нам завгодно. А бувають такі моменти, коли потрібно, щоб якісь 1, 2, 3 розміри були фіксовані, незалежно від того, масштабується деталька чи не масштабується, деякі деталі мають бути свого розміру, не порушуючи, ну, незмінні розміри. Тому ми зараз якраз цей параметр і додаємо. Так і назвемо. Давайте ставимо A, fix. Назву цих атрибутів я придумаю сам, тобто це кому як завгодно, кому як зручно, я собі написав таким чином. Перша буква А, вона дає можливість цьому атрибуту бути в самому вгорі. Тобто це по алфавіту вони знаходяться вгорі. Так, по len Y і len Z. Так, len Z. Тобто фіксований розмір по X, фіксований розмір по Y, фіксований розмір по Z. Оце таким чином буде звучати. Далі ми кожному цьому атрибуту маємо ще свої властивості виставити. Заходимо сюди. Зверніть увагу, я тіскаю сюди праворуч в деталі. Відкривається таке підменю. Вибираємо тут сантиметри, знову ж таки. І третій пункт атрибуту, так, дисплей. Це те, що відображається на дисплеї.
Це у нас що? Len X ширина. Fix ширина. О, не то, не то, не то. Fix ширина в міліметрах. Ось так назвемо. І тут вибираємо міліметри. Та величина, в якій ми будемо вносити інформацію в цей атрибут, в цей параметр. Є. Тепер далі йдемо наступне. Вибираємо сантиметри. Знову ж таки, третій пункт. Бачите, з'являється в опціях, вже з'явився у нас перший рядочок для редагування. Так, тут у нас буде що? Y у нас це глибина. Глибина. І також в міліметрах. З'явився другий пункт. І робимо те ж саме з третім. Сантиметри. Третій пункт. Якщо ми виберемо другий пункт, зараз я вам покажу, да? Звернете увагу, чим відрізняється. Так, висота. І знову ж таки міліметри. Коли ми вибираємо другий, у нас він тут не є активним. Тобто ми сюди не можемо нічого внести інформацію. Це він такий більш інформативний, ніж ну, для інформативного відображення. Тому нам потрібно поміняти на третій пункт. Так, є. Тепер ми зможемо. Поки що ми нічого не зможемо, воно не працює з усім іншим. Тобто ми просто додали ці пункти, ми сюди можемо вносити будь-яку інформацію. 1500 мм. Нічого з кубиком не трапляється, тому що ми не поєднали ще це з формулами, не прописали туди формули, тому все залишиться поки без змін. А так, далі. Тепер ми створюємо наступне. У нас є. Це, по суті, знаєте, як панель керування. От цей бокс comp, оцей самий верхній бокс, головний материнський, він як панель керування, а всі підбокси, ну, вибачте, групи або компоненти, які вкладені в нього, вони вже потім можуть звертатися до основної панелі керування, як то кажуть, до головного материнського боксу, і від нього вже отримувати певні координати. От якраз ми будемо зараз звертатися до цих ячейок, а саме нам потрібно задати габарити для фрейма, для цієї рамочки. Вибачте, тут в мене поздравульки, поздравульки вискакують. Я вимкну, щоб нам не заважало. У нас же сьогодні свято. До речі, дівчатка, всіх зі святом, 8 березня, хто у нас є на каналі із дівчат, тому що в основному в мене одні бородаті мужики, але раптом є, кстати, наші молоді, гарненькі дівчатка, то вас зі святком. Так, далі, йдемо далі. Йдемо далі. Що я хотів показати? Давайте я зараз, я ще цьому боксу, бокс А, не присвоїв тег, а нам потрібно тег присвоїти саме бокс. Ми можемо, знаєте, як назвати? Не бокс, а, наприклад, давайте назвемо тіло.
Тіло. Тобто це, якщо ми зараз вимкнемо тіло, приховаємо, у нас залишиться тільки один фрейм. Візуально відображається. По суті, ми вибрали компонент, насправді ми не вибрали фрейм, бо фрейм, він всередині вшитий в компонент. Бачите, я коли вибираю, у нас вибирається ось ця верхня позиція, саме основна оболонка. Якби я сюди клікнув, ось сюди, праворуч дивіться, то я зараз вибрав тільки фрейм, він є активним і в мене відображаються атрибути тільки фрейма. Якби я вибрав бокс, то в мене вибрався бокс. Ми його зараз не бачимо, тому що тег відімкнений, да? А зараз от підсвічується тепер синім бокс, і відображаються атрибути тільки бокса. А коли ми вибираємо компонент загалом увесь, то відображаються всі атрибути цього компонента, які є до другого, ну, тобто наступний після головного. Тобто головний і всі решта, які знаходяться всередині. Бо якщо ми, наприклад, всередину бокса ще щось помістимо, то давайте я, наприклад, всередину цього фрейма, це так чисто для експеримента. От зайдемо у фрейм, сюди щось розмістимо, приміром ще якийсь боксик, прям все, матрьошку робимо, так як я вам казав, і згрупуємо, да? То дивіться, в нас тепер зробилася ієрархія, але вона така собі трошки неправильна, тому що ми якби не всередину групу закинули матрьошку, а ми поставили її поряд. Ну, тобто цей боксик поставили поряд. Ми можемо зараз його взяти лівою клавішею мишки, зачепити і засунути його прямо сюди, в цю цяточку, у фрейм. Тепер знаходиться всередині цього фрейма, знаходиться у нас маленький цей кубик, маленька лялечка. От бачите, тепер змінилася ієрархія фрейм А, а всередині нього група. Але коли ми вибираємо основний компонент, то в нас ось тут відображається тільки два. Бокс і фрейм. Тобто той, що на одну позицію нижче. Навіть якщо ми тут попробуємо типу розгорнути, ну нічого не спрацьовує. Тобто ми не бачимо оцю групу, допоки не зайдемо всередину самого фрейма. От так от це працює, тому це я показую вам не просто так, це якраз частинка теорії, яка потрібна для розуміння, щоб ви розуміли, як тут буде все зараз далі працювати. Так, я цю групку що? Я цю групу видалю, вона там не потрібна. І так, я навмисно від'єднав тіло, щоб ми бачили тільки фрейм. І тепер ми з ним будемо працювати. Звертаю я поки що атрибути бокса і працюємо з фреймом. Давайте ми йому спочатку прив'яжемо цей фрейм до позиції рамочки, до позиції каркаса, до позиції основного, до пульта керування, як то кажуть. Так? А дивіться, можна таким чином зробити. Хто знає Excel і працював в Excel формулами, меблярі в основному мають знати Excel, бо без Excel саме краще це тільки що листочок і папірець і калькулятор. Да? Далі йде вже рівень 2, це вже Excel. Тому ми маємо це все знати. Так, формули в Excel прописуються через дорівнює. Тут той самий принцип, схожий, навіть формули схожі. Пишемо дорівнює.
Дорівнює. Позиція по X має дорівнювати позиції по X головного компонента. Enter. Це можна таким чином прописати. Я раджу трошки прописувати по-іншому, тому що буде краще, коли. Ну, я тому і показував вам отой маленький боксик, який я додавав. Якби ми працювали з тим маленьким боксом, ну давайте все ж таки його покажу. Давайте я все ж таки зроблю. Ось цей боксик. Це покажу основу, тому що без неї, ну, дійсно складно. Ctrl-G. Давайте ми цьому боксу також присвоїмо позиції. А тепер дивіться. Да, і цей бокс, цю групу ми зараз закинемо в групу Frame. Ось так. І тепер дивіться, якщо би ми хотіли, щоб цей бокс рухався по якимось певним координатам, які прописані ось тут в основному компоненті, да, ось тут, чи там розміри, наприклад, задавати, то ми не можемо напряму звернутися до головного компонента, так як ми в ієрархії ось тут його не бачимо. Ось тут зараз його не видно. Якщо я, приміром, заходжу сюди, вибираю його, то я не бачу ієрархію, ну, всі ці формули, всі ці опції, які ми там прописали, ми не можемо до них звернутися, бо ми їх також не бачимо. І в такому випадку звертаються до материнського компонента через команду дорівнює parent. Parent – це англійською мовою материнський або ще там якось, не пам'ятаю. Ну точно є в перекладі материнський, там батьківський, не материнський, вибачте, а батьківський. Parent. Parent, а потім у нас що? Йде координата по X, X, Enter. І бачите, у нас наш маленький цей кубик порухався в ліву сторону. Пригнув на координату X, по нулям став. Тут поставимо Y, Enter, і наш кубик втік теж в точку 0. Ну, а по Z він за замовчуванням стояв на площині, тому він нікуди не порухається, але йому формула пропише. Ось ми цю саму процедуру робимо також для фрейма. І пропишемо сюди parent X, parent Y і parent Z. А, вибачте, ну да, ми оці ці штуки, ці формули, от ми можемо прямо так скопіювати і вставити сюди. Але я би ще порадив зробити отак. Parent X мінус parent X. І це буде у нас повний нуль. Скажу чесно, це я підгледів десь в якихось заморських YouTube каналах. Чому саме так прописують? Ну, я так прописував, в принципі, працює і просто parent X, і просто, ну, коротше, все працює. Можна було б за замовченням поставити 0, 0, 0 і також працювало б. Але якщо ми в майбутньому будемо ставити все там по нулям, не у всіх формулах там нулі потрібно ставити, тому інколи буває так, що плутанина виходить. Тому ми таким чином ставимо координати цього фрейма таким чином. Все, ми фрейм прив'язали по координатам. Тепер нам потрібно його також прив'язати по габаритам, щоб розмір нашої цієї віртуальної рамочки співпадав з розміром, з тими координатами, з тими розмірами безпосередньо самої оболонки. Ось тут у нас 100, 100 на 100 см, тобто 1000 на 1000 на 1000 мм. Давайте так і пропишемо. А, вибачте. Вибачте, тут буде формула чуть-чуть складніша.